Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про два типи роботи – це фриланс та робота в компанії. У мене був і такий, і такий досвід, і я з радістю поділюся з вами плюсами і мінусами, які я виділила. І якщо у вас є що додати, обговорити, обов'язково пишіть в коментарях. Я впевнена, що це буде дуже корисно для багатьох. Поїхали! Я працюю маркетологом більше п'яти років, зараз є продюсеркою проекту Я Маркетинг Клаб і, окрім того, працюю з різними проектами як маркетолог. Як ви можете зрозуміти, зараз я більше на стороні фрілансу, тобто я поєдную декілька проектів і сама менеджу свій час, але у мене був також досвід роботи і в компанії, я працювала в одній компанії більше двох років і тому маю таку вже сформовану думку, який формат мені підходить ближче. Взагалі до фрилансу, до поєднання декількох проектів я прийшла після корпоративної роботи, тому що перша моя робота, яка дійсно почала приносити мені гроші, була саме в компанії. Я пропрацювала там більше двох років. До фрилансу я прийшла ось так плавно, тобто потрішки-потрішки я зрозуміла, що такий формат мені підходить більше. А чому, зараз будемо з вами розбиратися. Перший пункт – це, звісно, свобода дій. На фрилансі набагато простіше менеджити свій час, тому що ти по факту за нього відповідаєш сам. Ти можеш поєднувати різні хобі, різні активності, якісь рутинні задачі, які не пов'язані з роботою в межах світлового дня. А коли ти працюєш в компанії, то ти маєш приєднуватися до дзвінків, які потрібно, в який потрібно час, ти на зв'язку постійно з такого-то до такого-то часу. І мені, наприклад, було набагато важче додавати якісь там, наприклад, походи стоматолога чи ще щось в своє життя. Тобто, звісно, це можливо робити, але кожен раз для мене це було досить важко, тому що я така дуже відповідальна людина, і я думала, а якщо мені там поставлять якусь важливу зустріч, а ще щось, а ще щось. І часто я не могла додати в свій день якихось задач, які мені ще потрібно зробити, окрім роботи, тому що я просто знала, що в мене там може бути раптовий дзвінок, раптова задача чи щось таке. А коли ти працюєш на фрилансі, то ти більше сам менеджиш свій час і набагато простіше додавати ці задачі в своє життя, працювати тоді, коли ти хочеш, коли ти можеш. Кожен проект, по суті, він розуміє, що є ще інші проекти в твоєму житті, і набагато простіше, наприклад, ставити зустріч на зручний тобі час, ніж коли ти працюєш в компанії, тому що там, по факту, ти маєш прийти на цю зустріч, якщо тобі її поставили. Свобода дій, звісно, дуже класно, і тут мені фріланс набагато більше подобається, хоча коли я тільки починала, для мене було це дуже важко зрозуміти, що можна там йти в супермаркет під час робочого дня. Така тривожність сильна була через це, але зараз я вже трішки навчилася з цим працювати, мені супер окей, і я дуже кайфую від того, що я можу створювати свій графік самостійно. Наступний пункт – це відчуття стабільності. І тут у мене плюс роботі в компанії, тому що коли ти працюєш в компанії, ти більш-менш розумієш атмосферу, розумієш температуру по палаті, як то кажуть, і відчуваєш стабільність, що наступного місяця тобі прийде така-то сума на карту, і ти розумієш, що у тебе там є робота, якщо в тебе там все ок вдається, то якщо не буде форс-мажорів, то швидше за все ти будеш і далі працювати.
А коли ти працюєш на фрилансі, дуже все від тебе залежить, скільки ти будеш заробляти в цьому місяці, що ти зробив для того, щоб заробляти цю суму. Є ось це відчуття нестабільності. На фрилансі багато всяких тимчасових проєктів, і ти в один місяць можеш заробити е, там велику суму, а на другий місяць не буде цих додаткових проєктів, і ти заробиш набагато менше. І ось ці постійні скачки, відчуття нестабільності, вони, звісно, присутні. Важливо бути такою відповідальною, дисциплінованою людиною для того, аби цю стабільність по факту самі, самому собі будувати. Третій пункт – це середовище. Коли я працювала в офісі, такий дуже класний період, який мені дуже запам'ятався, тому що ви стаєте такою командою, яка кожен день там робить все разом, у вас якісь свої жарти, свої приколи, ви там ходите на різні корпоративи, на різні зустрічі, там на пиво і так далі. Це насправді дуже класно. А коли ти працюєш на фрілансі, дуже часто ти більшу частину дня спілкуєшся просто з аватарками в, в месенджері, в якому ви спілкуєтеся, або в Zoom максимум. Часто це проекти там з різних міст, з різних країн, і ти не бачиш цих людей вживу, у вас немає корпоративів, у вас немає там різних плюшок від компаній. Якщо говорити там про соціальне життя, то в компанії воно таке більш насичене саме з точки зору роботи. Ти працюєш в офісі, то, знаєте, середовище воно вибудовується якось само по собі, якщо класна команда, то все буде супер. А коли ти працюєш на фрілансі, тобі потрібно самому будувати собі якесь класне активне життя, додавати якихось фарб, виходити в люди і працювати, знайомитися, тобто робити якісь для себе такі вилазки, аби не засиджуватися і мати якісь класні спогади не тільки з вихідних днів, але й з будніх. Наприклад, сьогодні я прийшла попрацювати в коворкінг, познімати вам це відео, і вже на вулиці таке сонечко, хочеться якихось змін, хочеться якихось змін картинки, нових знайомств, нових емоцій, відчуттів. До речі, я просто обожнюю коворкінг НАТ, тому давайте я вам покажу, як він виглядає, бо це просто моя любов. Те, що мені найбільше подобається, це кімнати, які ти можеш бронювати. Наприклад, це медитаційна. Просто гляньте, як тут класно. Ти можеш просто попрацювати і прийти сюди відпочивати. Після якоїсь стресової зустрічі деколи просто хочеться отак зайти і все. Мене нема, не рухайте. Просто кіношна локація. Тут можна працювати, просто собі займати столик і працювати, сидіти цілий день. Тепер зацініть, де я. Це кімната НАТУ разом з Укрзалізницею. І ти можеш працювати ніби в купе. Кажіть, що це круто. Я просто, я деколи в шоці від того, як це можна було придумати. А це, наприклад, офіс, в якому я от знімаю для вас відео. Тут стоїть мій ноут, щоб я трішки підглядала за поінтами, які хочу сказати. І ось так виглядає сам офіс. Таких тут дуже багато в різних стилях. Екскурсія завершена, тому вертаємося до теми відео.
Наступний пункт – це різноманітність проєктів і задач. Коли ти працюєш на фрилансі, то у тебе є можливість працювати з дуже різними нішами, класно прокачує твій кругозір, тебе як спеціаліста, тому що ти пробуєш себе і там, і там. Часами люди знаходять якусь свою нішу, в якій вони вже активно розвиваються, хтось любить поєднувати різні проекти між собою. А коли ти працюєш в межах однієї компанії, звісно, це залежить від специфіки роботи, але в більшості це така одноманітна робота в одній сфері, яка може з часами трішки набридати. І в фрілансі такої проблеми немає, тому що ти можеш дійсно обирати, з якими проектами працювати, що б тобі ще хотілося попробувати, і розширювати, розширювати свій кругозір і свої навички в межах різних ніш. Наступний пункт – це гнучкість у змінах. Тому що коли ти працюєш на фрілансі, набагато простіше зробити цей крок і піти з якогось проекту, який по твоїх відчуттях, наприклад, ти переріс, там вже відчуваєш свої потреби, чи, наприклад, тобі там некомфортно, тому що ти розумієш, що в тебе там ще є, наприклад, про запас інші проекти. А коли ти звільняєшся з корпоративної роботи, то ти по факту, якщо там немає ще оферу, то ти звільняєшся і залишаєшся без інших проектів. Коли ти в фрілансі, то оця гнучкість в змінах, вона набагато вища. Я просто знаю по собі, що зробити ось цей крок у звільнення, коли ти дуже довго працюєш в одній компанії, дуже важко. А коли ти працюєш з проектами, з ними якось трішки простіше прощатися, якщо щось іде не так. Наступний пункт – це комунікації. Часто кажуть, що фріланс – це для інтровертів, що якщо ти не хочеш спілкуватися з людьми, то йди на фріланс і буде тобі добре. Але насправді я теж так думала, але коли я почала працювати з різними проектами, і у мене почали з'являтися не тільки там, наприклад, три сталих проекти, з якими я довго працюю, але якісь там такі замовлення там на якісь одиночні послуги, я зрозуміла, що тут комунікації набагато більше і з набагато більшою кількістю різних людей. Постійно треба себе продавати, тобі постійно треба про себе заявляти, тобі треба спілкуватися з супер різними людьми, власниками, маркетологами, іншими спеціалістами. В межах однієї компанії, коли ти працюєш, то в більшості ти спілкуєшся з тими самими людьми, ну, звісно, в залежності, знову ж таки, від специфіки, з'являються і нові. Але ти там собі таку вибудовуєш зону комфорту, в якій ти приблизно знаходишся. А коли ти працюєш на фрилансі, то в тебе просто весь час постійно якісь нові люди, і постійно тобі потрібно комусь там довести, наприклад, свою думку, потрібно там продати свої послуги, потрібно пояснити, чому це має бути так або не так. В людей є дуже різні характери, дуже різні підходи, дуже різні бачення. Здається, що робота з проектами, коли в тебе їх багато і особливо багато всяких одиночних таких задачок, це набагато більш комунікаційно затратна річ, ніж робота в межах однієї компанії. Потрібно бути готовим. Якщо ти хочеш працювати на фрилансі, тобі доведеться багато спілкуватися з дуже різними людьми, будувати якийсь такий внутрішній стержень, впевненість в собі, в тому, що ти робиш, що ти продаєш, який ти спеціаліст і для якого клієнта твої послуги найкраще підійдуть. Зараз все більше фрілансери розвивають свої соціальні мережі, розвивають свій особистий бренд для того, щоб продавати свої послуги, для того, щоб заявляти про себе як спеціаліста.
щоб до них люди приходили. І це теж не дуже інтровертна штука. Як на мене, легше один раз пережити цю співбесіду, ось ці всі страхи встановити, адаптуватися, зв'язок з командою і е, вже точково мати якісь там комунікації з іншими людьми, але бути в своїй такій зоні комфорту. А на фрілансі це оця постійна не зона комфорту, <laughs> тому до цього треба бути готовим. Сьомий пункт – це, звісно, work-life balance. Коли ти працюєш в офісі, коли ти працюєш в компанії, набагато простіше розподіляти, що це робота, а це моє життя. Звісно, знову ж таки, це залежить від вашої позиції, в якій сфері ви працюєте. Але отак, якщо говорити загально, то набагато простіше розставляти свої кордони, коли ти працюєш на фрілансі, а ще саме отут, саме з головою працювати, тому що ти по факту маєш різні проекти, ти можеш не розрахувати і взяти на себе забагато, потім не могти це закрити. Можеш взяти там замало, і в тебе буде переважати відпочинок над роботою так, як тобі би не хотілося. Дуже важливо от бути таким відповідальним, дисциплінованим для того, щоб реально налаштувати, щоб в тебе був час і на відпочинок, і на роботу, щоб в тебе не займала робота дев'яносто дев'ять відсотків твого часу, а відпочинок один. І навпаки, щоб в тебе не було замало для тебе роботи по твоїх відчуттях. Коли ти працюєш в компанії, мені здається, що це набагато простіше вибудувати. А коли ти працюєш сам, то потрібно прям реально багато працювати своєю головою, розуміти, як тобі найкраще, як тобі підходить, як тобі подобається. Тобі подобається працювати зранку, ввечері відпочивати, чи тобі подобається навпаки вдень більше поробити своїх справ, а ввечері більше попрацювати. Тобто отут вже починається таке от вивчення себе, розуміння себе, що подобається тобі, як комфортно тобі. На початках це супер складно. Я дуже довго вибудовувала для себе якийсь нормальний графік і розуміння, як я хочу працювати, скільки я хочу відпочивати, коли я хочу це робити. Навіть з тими стереотипами, от, наприклад, через те, що я довго працювала в компанії, мені досі, я вже більше року не працюю в межах компанії, мені досі важко, наприклад, там піти на лікувальний масаж на дванадцяту годину дня. Хоча я розумію, що там в мене нема там ніяких дзвінків, в мене нема там ніяких emergency задач, але мені все одно важко морально. І хоча вже стільки часу пройшло, але досі в мене ось цей стереотип не пройшов. Тому, коли ти переходиш з корпоративної роботи на фриланс, саме робота з головою – це така е, важка задачка, яку треба буде пройти. І є ще один формат, який також був в моєму житті – це гібридний формат роботи, коли ти і працюєш full-time, і маєш ще свої додаткові проекти. Я колись так працювала і хочу сказати, що це був просто найважчий період в моєму житті, тому що тут не було ніякого work-life balance, тут була просто спочатку робота основна, а потім робота другорядна. І я просто жила ось так, тільки працюючи, працюючи і працюючи. Звісно, я дуже виросла, я зрозуміла, там, що я вмію, що я можу, я багато чому навчилася. Але якщо якийсь короткий період, мені здається, це класно. Але коли це прям ти вже на, забагато на себе береш і взагалі не відпочиваєш, Це не дуже добре, і мені здається, що в такий момент найкраще обирати, обирати, який формат тобі більш комфортний. Цим, мені здається, треба бути дуже обережним. Якщо працюєш в такому форматі, то дійсно мірювати, так знаєте, температуру по палаті, розуміти, як тобі, чи тобі ок, чи ти достатньо відпочиваєш, чи ти достатньо виділяєш час для себе, чи такий формат тобі дійсно підходить. Робота в компанії і на фрілансі – це дуже круто. Головне, щоб це підходило саме вам, щоб ви відчували себе на своєму місці, розуміли, що ви там, де хочете бути, ви робите те, що ви хочете, формат, в якому ви це робите, вам комфортний. Бажаю кожному працювати у тому форматі, який вам найбільше подобається, і кайфувати не тільки на вихідних, але й протягом усього тижня від того, що ви робите. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. До зустрічі в наступному відео. Па-па!